Благословений Бог наш, завжди повсякчас і на віки вічні. Разом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посети, ісцели немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Духами праведних померлих, душі рабів твоїх спасе упокой. Сохраня блаженной жизни у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місті спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі рабів твоїх спасе упокой. І нині, і повсякчас, і на віки віків.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Єдина чистая і непорочная Діво, що Бога без сімени породила,
Єдина чистая і непорочная Діво, Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися
моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимось за упокій всіх померлих під час голодомору невинно вбитих, щоб проститися всяку прорішу, добровільному і недобровільному.
Ще молимо, щоб Господь Бог оселив душі їхні, там, де всі праведні перебувають.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просім.
Господові помолімся.
Боже, Боже, духи всього тілесного, ти смерть подолав, і диявола знищив, життя світу твоєму подав. Сам Господи Боже, упокой душу спочилих рабів Твоїх, у місті світлі, місті квітучі, місті спокою, де нема ні дугню скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони, Словом, ділом чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог, прости, бо нема б людини, щоб жила б і не зрішила. Ти один без гріха, правда та правда вічне слово Твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і спокій, спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим благим животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрий.
Чеснішою Херувим і незрівнянно славнішою Серафимів, що без отління Бога Слова породила, душу Богородицю тебе величаємо.
Херувим і зрівняно славнішу від Серафимів, що без отління Бога слова родила, сущу Богородицю тебе величай. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
І нині
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
живим і мертвим володіє Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Хреста, преподобних і богоносців наших, і всіх святих душі від нас, під час голодомору загинувших і вбиєнних, в оселях праведних оселить, і на лоні Аврааму покоїть, і до праведних заличить, і нас помилує, спасе, як благий чоловіколюбець.
Во блаженному успении вечный покой подаждь, Господи, усопшим рабом Твоїм, всім від голоду померлим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, блажений спокій, вічная їм пам'ять, блажений спокій, вічная Пам'ять. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Скільки померло з твоїм іменем на вустах? Іменем жертв тридцять третього року благаю вас, бережіть хліб, бо хліб – це життя.
Найстрашніше було дивитися на маленьких дітей, висохлі, як у скелета, кінцівки, які звисали з роздутого живота. Голод стер з їхніх облич усі сліди щасливого життя, перетворивши їх на замордованих примар, і лише в очах ще лишався відблиск далекого дитинства.
Боженько милий, я знаю, що ти є на світі. Хоч знову сьогодні приходив до нас той дядько, якого мама називає активістом. Недобрий він, кричав, що тебе немає, що ніхто не врятує нас, ворогів народу. А мама казала, що народ – це люди, і ми теж народ. Господи, я завтра піду в ліс шукати ягоди, вийду ще вночі, щоб не бачив той активіст, та й не доберусь швидко. Чомусь ніженьки почали боліти і пухнути стали. Осінь вже. Може, хоч шипшини знайду, принесу мамі. А сьогодні пошли нам, Боже, хоч крихітку хлібчика. Ні, хоча б жменьку зерна, або краще дві, бо мама не дочекається завтрашнього сонечка. А як же я без неї, боженько?
Нехай дзвони пам'яті упокоять їхні душі.
На вікні свіча миготіла, кривди за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де в тіні край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. На вікні свіча повівала мати дитинча, колисала пісні, гомоніла. Про чужу біду, негоду голод, про чужу орду, криваво чорну бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві в ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги й плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, хто не впору їх потяг у кість, голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Прости нас, Господи великий, прости ще раз, в останній раз. Позбав нас від такого лиха, народи всі і грішних нас. Прости безумство наше, Боже, безвір'я й гордощі прости. Хто в бідах наших нам поможе, спасти нас можеш тільки Ти. Дай силу нам себе здолати, себе в собі перемогти. Тебе благають діти й мати, спасти нас можеш тільки Ти. Пречиста Діво, Божа Мати, своїм наством нас опромінь, дай сил гріхи нам подолати на віки вічні. Амінь.
Наш найсвятіший обов'язок сьогодні – зберегти пам'ять про всіх, хто не дожив, не долюбив, пам'ять про живих і ненароджених. Ніхто не має права про це забути. Сьогодні, коли від початку Голодомору минає дев'яностий рік, ми маємо для себе чітко зрозуміти: головною неперехідною цінністю для нас є власна держава. Бо лише здобуття Україною незалежності та демократичний шлях, який ми обрали, є надійною гарантією того, що це ніколи не повториться. А зараз запалімо свічки в пам'ять про вбитих голодом громадян України.
Моя молитва не прилине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Твоєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за Них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, радість твоєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви.
Ще би на хлібчику запалити свічку.
Я, я, я казала, бо що там треба буде запалити зараз.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами, радість твоєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Я казала, мої колеги зараз заспівають і тоді. Там просто ті кошики треба підняти наверх, бо вони там стоять не.